Сьогодні ми маємо змогу збиратися за святковими столами та відзначати важливі події завдяки мужності і самовідданості наших захисників та захисниць. Серед них і моя колега-журналістка, яка обрала шлях служіння країни. Боронити наш край Аліна Денисюк змогла не відразу, адже у двох частинах дівчину брати не хотіли на бойові посади. Але бажання дівчини два роки тому було сильнішим, тому зараз вона у батальйоні спеціального призначення бригади «Рубіж». Після чергового завдання дівчина перебуває на лікуванні і зараз вона із нами на зв'язку. Привіт, Аліно.
Привіт, Настю.
Що спонукало тебе змінити кар'єру і піти у військо?
Загалом про військову службу я почала думати одразу, як тільки почалось повномасштабне вторгнення. Проте в мене на той момент був страх, страх того, що я буду більше тягарем і користі з мене буде, ну, взагалі ніякої, можна так сказати. І оцей рік, що я наважувалась підписувати, не підписувати контракт, працювала журналістом і далі. Я дуже часто про це думала. В перерві між, між цим роком я ще ж була в Чехії декілька місяців. Потім назад, як повернулася до журналістики, я все ж таки е, зважила всі за і проти. Коли я вийшла прогулятися Тернополем, до сих пір пам'ятаю, березень двадцять третього року, а чоловіків на вулиці немає. І кожен мені пише, що так, там Т Ц К стоїть, там Т Ц К стоїть, там Т Ц К стоїть, так, я туди не піду, я туди не піду, я туди не піду, і я туди не піду. І я така, понятно, ну окей, раз ви не йдете, то я піду. В принципі, це стало таким вже е, остаточним важелем, коли я вирішила, що все ж таки я підписую контракт, а тоді ж якраз була агітація, якщо ти пам'ятаєш, про гвардію наступу. Ось, і е, в одну з цих бригад я, в принципі, і потрапила.
А як пройшла для тебе оця адаптація до військового життя?
Загалом в мене немає проблем із адаптацією, я дуже швидко до всього звикала. Тобто для мене не, не були важливі умови, бо я до того жила в гуртожитках з, з декількома людьми. Та, і то, що там умовно я раніше жила з трьома дівчатами, переросло в то, що я можу жити в, в палаці з двадцятьма мужиками. Ну, там швидше їм був якийсь дискомфорт, і це їм треба було адаптуватися до того, що дівчинка є в підрозділі. Тобто, якщо ти йдеш, то, йдеш в армію з, зі своєю ціллю, зі своєю метою, так? Ну, типу, для тебе це не буде складно. У мене не було якихось проблем з гендером, там, як дуже багато дівчат пишуть, що їх там в армії притісняють. Ні, в мене такого типу не було, я попала відразу в адекватний, можна так сказати, підрозділ, просто хлопці, ну, не звикли до того, що дівчинка може бути в компанії. І потім вже як звикли, то я вже стала, ну, і не побратимом, але побратимихою, як вони люблять казати, побратимиха, і все. І, типу, шутки, які були, які були до мене, <laughs> такі залишилися разом зі мною.
Які би ти зараз хотіла донести повідомлення, враховуючи свій досвід до, до нашої аудиторії?
Будьте толерантними до військових. Зараз я все частіше спостерігаю таку картину, коли взагалі роботу військових починають, навіть не те, що починають, вже давно почали знецінювати ті самі підпали машин, хамське відношення, або елементарно був випадок, коли військовий заснув на лавочці, це я сама вже бачила, всі подумали, що він п'яний. А і коли його розбудили, в нього, ну, типу, мова невнятна, непонятна, всі думали, що він п'яний, а він, у нього просто проблеми з, з головою, у нього хороша доволі була контузія. Будьте толерантними до військових, до людей в формі. Так само це стосується людей, які втратили кінцівки на війні. Не треба тикати в них пальцями. Оце єдине таке прохання.
Які поради ти би дала дівчатам, які задумуються над тим, щоб піти у військо?
Ну, перш за все, це розуміти, чому ти туди йдеш, розуміти, знати і бути готовим до всього. До всього. Прокручуйте в голові найгірші сценарії, які тільки можуть бути. Ну, ти маєш бути готовим до того, що ти можеш зіштовхнутися з гендерною нерівністю. Тобто ти можеш вислуховувати в свою сторону, що ти прийшла сюди знайти чоловіка, ти прийшла сюди увести мого чоловіка, дуже багато тут дружин моїх, ну, слава, дуже багато дружин військових ревнують до жінок військовослужбовців, скажімо так. Ось, ти прийшла там за грошима, за, ну, ти штабна, ти не виходиш на позиції, та горлові війська і так далі і тому подібне. От до таких коментарів треба бути дійсно готовими. Потім треба бути готовим, що до того, що загалом відбувається, якщо ти наважишся йти на бойову посаду, тобто виходити на позиції, тобі треба розуміти, що там геть не бантики, там не щасливий фінал, і так далі і тому подібне. Ти можеш сидіти три сутки, тобі нема що їсти, і ти просто боятися вийти з нори, щоб почистити зуби. Від тебе може воняти, як від коняки. І, типу, це нормально, це, типу, ок. Потім ти вже приїдеш там, якщо приїдеш, <laughs> звісно.
І помиєшся, і все буде нормально. А так, то тільки, ну, налаштовувати себе, не боятися, не, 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 не боятися бути тим тягарем. Якщо ти вже прийняв рішення підписувати там контракт чи мобілізуватися, і то йти. Ну, типу, це не страшно. Я ще жива, два роки вже, вже воюю.
І дякуємо тобі за службу, за захист, і дякуємо, що знайшла можливість поспілкуватися.